2025 року пропонується провести спільне засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань та комісії з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини, безпеки громади, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування. На засіданні присутні члени постійної депутатської комісії з гуманітарних питань: Чмуневич Микола Ілліч, Смиковський Сергій Миколайович, Сучинський Анатолій Євгенійович, Бабіч Олександр Васильович, відсутні Нецевич Ігор Анатолійович та Тарасюк Сергій Романович. З постійної депутатської комісії з питань дотримання законності присутні Волошенко Алла Анатоліївна, Данілочкін Анатолій Єгорович та Комарівський Віктор Миколайович. Відсутні Дудін Дмитро Олексійович, Павлюк Любов Васильівна та Чміль Ірина Вікторівна. Із 12 членів постійних депутатських комісій на спільному засіданні присутні 7 членів. Кворум для проведення спільного засідання є. Тому спільне засідання постійної комісії оголошується відкритим. На запрошенні в нас на спільне засідання секретар селищної ради Шкуратівський Віктор Вікторович та керівники структурних підрозділів селищної ради. Для організації роботи засідання необхідно обрати головуючого та секретаря засідання. Які будуть пропозиції, колеги?
Голова Чмілевич Микола Ілліч, секретар Волошенко Олена Анатоліївна.
Хто інших пропозицій немає? Хто за те, щоб головою обрати Чмуневича Миколу Ілліча, а секретарем засідання Волошенко Аллу Анатоліївну, прошу голосувати. Хто за? Проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Так, переходимо до порядку денного спільного засідання комісії. Так, виносяться слідуючі питання про початок повноважень депутата Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області восьмого скликання. Про внесення змін до складу постійної депутатської комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Брусилівської селищної ради. Слідуюче питання про встановлення меморіальної дошки. Про внесення змін до переліку виборчих дільниць на території Брусилівської селищної територіальної громади. Про укладання договору про співробітництво. Всі шість питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного?
Немає.
Хто за вказаний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, проти немає, утримались немає, рішення прийнято.
Пропонується наступний регламент засідання. Для інформації по питаннях до 5 хвилин, виступаючому в обговоренні до 3 хвилин. Засідання комісії провести протягом 30 хвилин. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про початок повноважень депутата Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області 8-го скликання. Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
У нас припинив повноваження Ященко Юрій Григорович. Подали інформацію територіальна виборча комісія, що наступна заяву написала Савчук Валентина Іванівна від Житомирської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність». Це жителька села Хомутець, педагог за освітою. Савчук Валентина Іванівна. Тому пропонується і вручити їй на сесії посвідчення, вислухати присягу і вважати такою, що приступила до повноважень депутата.
Так, є в когось питання до Алли Анатоліївни? Якщо немає питань, тоді попрошу Аллу Анатоліївну як секретаря провести поіменне голосування.
Так, Чмуневич.
За.
Бабіч. Смиковський.
За.
Сочинський. Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Сім за.
7 за. Рішення прийнято. На слідуюче питання порядку денного про внесення змін до складу постійної депутатської комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Слово надається Аллі Анатоліївні.
Ященка вивели з постійної депутатської комісії з питань земельних відносин. Пропонується ввести до даної комісії Савчук Валентину Іванівну і затвердити її склад. Боровий, Кондратенко, Кузьміч Оксана, Лотоцький, Нікічин і Савчук Валентина Іванівна.
Є питання у депутатів до Алли Анатоліївни?
Нема.
Немає. Так, якщо немає, тоді попрошу Аллу Анатоліївну провести поіменне голосування.
Чмуневич.
За.
Бабіч.
За.
Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Сім за.
Сім за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Брусилівської селищної ради. Слово надається Аллі Анатоліївні.
У зв'язку з кадровими змінами в апараті та виконавчих органах селищної ради пропонується вивести із складу виконавчого комітету Лужник Людмилу Васильівну, начальника відділу земельних відносин, звільнилася, і ввести до персонального складу Замогильного Олександра Степановича, старосту на території Ставищенського старостинського округу, який демобілізувався і повернувся на місце роботи.
Зрозуміло. Колеги, є зауваження, пропозиції? Немає. Значить, Алла Анатоліївна, будь ласка, прошу вас провести поіменне голосування.
Так. <clears throat> Чмуневич.
За.
Бабіч.
За.
Смиковський. Сочинський.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Чміль. Ой, Комарівський. Сім за.
Сім за. Рішення прийнято. Значить, комісія рекомендує винести проект даного рішення, проект рішення з даного питання на затвердження сесії. Слідуюче питання про встановлення меморіальної дошки. Алла Анатоліївна, будь ласка, вам слово.
Є клопотання адміністрації Брусилівського ліцею імені Готовчиця щодо встановлення на будівлі ліцею меморіальної дошки загиблому захиснику України Кострубі Роману Васильовичу, жителю села Брусилів, випускнику Брусилівського ліцею, капітану Збройних сил України, який загинув 26 червня 2024 року у Дніпропетровській області.
Колеги, питання є? Немає. Значить, комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд сесії. Алла Анатоліївна, прошу провести поіменне.
Макет меморіальної дошки.
Прошу провести поіменне голосування.
Так. Чмуневич.
За.
Бабіч.
За.
Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Волошенко за. Данілочкін.
За.
Комарівський.
За.
Сім за.
Сім за.
Я перезвоню.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до переліку виборчих дільниць на території Брусилівської селищної територіальної громади. Слово надається Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
Відповідно до листів Житомирської районної адміністрації пропонується упорядкувати виборчі дільниці. Тому ми на сесії треба прийняти рішення, пропонується звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців апарату Житомирської районної державної адміністрації, а вони з поданням, а вони звертаються вже до ЦВК щодо внесення наступних змін до переліку звичайних виборчих дільниць на території нашої громади. Це перше: ліквідація виборчої дільниці по вулиці Базарна, 14, РАПО, у зв'язку з неможливістю використання даного приміщення, аварійний стан. Там кажуть, вікон немає і так далі, і <clears throat> опалення і все інше. І включенням її меж до виборчої дільниці, яка знаходиться в гімназії.
В ліцеї імені Готовчиця, якщо правильно. Далі, ліквідація звичайної виборчої дільниці в селі Пилипонка у зв'язку з тим, що приміщення використовується як місце тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, і включити її межі до виборчої дільниці в селі Привороття. Ну, там відстань невелика, да, Вікторович?
То всі знають, що да.
Буде підвоз. Да.
200 метрів.
Також ліквідація звичайної виборчої дільниці у селі Вільшка у зв'язку з тим, що приміщення перебуває у приватній власності, і включенням її меж до <clears throat> виборчої дільниці в селі Конотопське. Далі. Чотири дільниці змінюють адреси. Це в селі Соболівка, з одного приміщення на інше, в зв'язку з тим, що приміщення попереднє передано для потреб внутрішньо переміщених осіб. В клуб пропонується перенести виборчу дільницю. Також зміна адреси приміщення виборчої дільниці в селі Скочище в зв'язку з тим, що приміщення передано для потреб Збройних сил України. Зміна адреси приміщення в селі Нові Озеряни в зв'язку з тим, що приміщення передано для потреб Збройних сил України. Зміна адреси приміщення в селі Ставище у зв'язку з тим, що приміщення не належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради. Там, де раніше була сільська рада, воно ж ФГ Калина, там чи, ну, вже не наше приміщення.
Угу.
<clears throat> От, і переноситься там, де амбулаторія, де зараз знаходиться старостинський округ. Такі пропозиції ми подаємо до Державного реєстру виборців, а вони до ЦВК. Зміни.
Зрозуміло, шановні колеги, до роботи нашої доєднався Тарасюк Сергій Романович. Тобто у нас із 12 членів стало, да, із 7 присутніх стало 8 колег. Продовжуємо роботу. Якщо немає питань до Алли Анатоліївни, то рекомендується проект рішення винести на затвердження сесії. Немає питань?
Немає.
Будь ласка, проводимо поіменне голосування.
Проводимо голосування. Чмуневич, Тарасюк, Бабіч,
За.
За.
Смиковський, Сочинський.
За. За.
Так, Волошенко за, Данілочкін, Комарівський.
За.
За.
8 за.
8 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про укладення договору про співробітництво. Слово надається Антоновій Валентині Петрівні, фахівцю комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції.
Добрий день всім.
Доброго дня.
Можете присісти, може?
Ну, нічого.
Скажіть, що за договір і з ким укладається, депутат?
Скажіть, що за договір і з ким укладається?
Так, я фахівець Агенції євроінтеграції Валентина Антонова. Працюючи над проектами, ми зіткнулися з тим, що буквально по кожному проекту треба робити візуалізацію. І якщо це якась ну, проста схема, ми можемо зробити це самі. Але зазвичай це така загальна практика, залучаються спеціалісти, які це роблять. І у нас виникла ідея заключити договір співпраці із базовим коледжем університету сучасних технологій та дизайну, оскільки у них навчаються групи по спеціальності туризм і дизайн графіка. Я просто, ну, добре знаю цей коледж, бо по 9 січня 24-го року я працювала там викладачем англійської мови. І ну, перш за все, студенти по спеціалізації туризм – це майбутні працівники туристичних агентств, туристичних компаній. У нас в нашій громаді є чим похвалитися, і прекрасний музей Огієнка, і зараз прописується проект туристичними стежками Огієнка, проект по іпотерапії на базі Ястребеньки, де теж треба прописати туристичний маршрут і робота з ветеранами по іпотерапії, і просто для залучення населення, бажаючих, які хочуть там прогулятися на конях літом, чому б і ні. Так, і прописується також цікавий дуже проект от, Огієнківськими шляхами, як я сказала, і заключний етап – це проведення етнофестивалю на базі Покришівської світлиці, де зібрано багатющий матеріал, де спеціаліст, жінка, яка працює, Ліна Степанівна, ну, от практик, яка проводить велику роботу, і нам дійсно є що показати. І нам потрібні спеціальності, студенти, які можуть проходити практику у нас в громаді, і дизайнери, графіки, і туристи, як ми їх називаємо, які на Волонтерських засадах допоможуть нам прописати ці маршрути туристичні, прийняти участь в цьому. Ну і в майбутньому будуть привозити в громаду туристичні групи. Я минулої середи була у коледжі, де два відділення, два декани, керівник практики. Я їм розказала про нашу ідею. Вони дуже зацікавились, сказали, що вони вже хочуть співпрацювати з нами. Ми спочатку створили двосторонній договір співпраці, але вони внесли пропозицію, щоб це була трьохстороння угода між селищною радою, агенцією євроінтеграції та фаховим коледжем мистецтва та дизайну. Ми прийняли це до уваги, прописали, і навіть вчора вони нам написали, що вони чекають з нетерпінням підписання цієї угоди.
У мене питання є.
Так, будь ласка, прошу.
Трьохстороння угода, де Брусилівська селищна рада з фаховим коледжем підписує угоду, а третьою стороною виступає структурний підрозділ Брусилівської селищної ради.
Там трьохстороння угода між селищною радою. Вони настояли на тому, щоб це була як одна із сторін агенція євроінтеграції, оскільки ми будемо виконувати цю роботу.
Ну, як Ні, ну я розумію, але, як правило, структурний підрозділ селищної ради виконує завдання в рамках тієї угоди, яка підписана засновником і
Окрема установа?
Селищної ради, да?
Да. Ну, тобто моделюємо ситуацію. Договір про постачання якихось товарів чи послуг підписує селищний голова, секретар селищної ради і постачальник.
Так, але ж ми є не просто структурний підрозділ, ми є юридичною особою.
Да, це ж установа, окрема юридична особа.
Так.
Може бути.
Колеги, на ваш розгляд, але
Хай співпрацюють.
Це, мабуть, більше питання треба, щоб було до юристів.
Яких немає і не буде.
Да, яких немає, до юристів.
У них же статут є у комунальній установі.
Положення.
Положення. Ну, на основі цього вони можуть заключати договір.
Положення про діяльність, так.
Можуть.
Так, ми це прописували.
Угода трьохстороння.
Так мова йде не про те, да.
Так двостороння.
Трьохстороння.
Одну угоду підписує Брусилівська селищна рада, яка є засновником Агенції євроінтеграції, Агенція євроінтеграції і фаховий коледж.
Так.
Але все ж таки акцент буде робитися в більшості на студентів, які будуть тут проходити практику, щоб їх залучити, чи, скажімо, робити акцент на те, щоб сюди пішли туристи, яка Який фокус?
Ідея в тому, щоб залучити талановитих студентів, які б допомогли нам прописати ці туристичні маршрути, а вже в майбутньому, коли вони не будуть студентами, а будуть працівниками туристичних агенцій, і ну, от, працюючи в громаді, вони точно будуть привозити сюди групи туристів.
Кожна із сторін буде намагатися досягти покращення своїх інтересів. Коледж в тому плані, про який каже Валентина Петрівна, а селищна рада в тому плані, про який
База практики.
А агенція в рамках цієї угоди що?
говорить Віктор Вікторович, ми ж кажемо, що це питання юридичне. Ми зараз нічого не можемо сказати. Я погоджуюсь з вами на 100%. Це так само, як відділ освіти проводить закупівлю, наприклад, і складає угоду з постачальником, але ще в цю угоду дописує селищну раду.
Ще стороною виступає Брусилівська селищна рада.
Да. Ну я, але ж
Тобто ми, дивіться, ми ж прописуємо ці проекти, і зрозуміло, якщо студенти
Є юридичним, ну я скажу свою позицію, таким нігілізмом, коли угода підписується президентом України, Республікою Польща та Міністерством закордонних справ. Ну, тобто президентом України та Республікою Польща, а Міністерство закордонних справ виступає виконавцем цієї угоди і не може бути стороною, тому що ну, паритети зовсім інші виставляються. Є дві структури, які підписують угоду, і є структурний підрозділ, який виконує завдання в рамках цієї угоди, а не виступає стороною. Поряд з тим, ну, якщо ви наполягаєте на такій.
Це наполіг саме коледж на цьому. На трьохсторонній.
Ну, може, они предложение не подумают.
Да. Шановні друзі, є пропозиція в цілому винести проект даного рішення на сесію. До сесії в нас є час.
Да. Юрист.
Ви, будь ласка, з юристами зв'яжіться і вирішіть, як, щоб в юридичній площині тут зауважень не було. Щоб Да, ну я ж да.
В основному ніхто ж не проти.
Тільки за.
В загальному ніхто не проти, просто ці юридичні моменти утрясти і все, питань немає.
Тільки за, мова йде про юридичне оформлення.
Якщо немає, друзі, ще запитань, тоді, Алла Анатоліївна, будь ласка, прошу провести поіменне голосування.
Дякую. Чмуневич.
За.
Тарасюк.
За.
Бабіч.
За.
Смиковський.
За.
Сочинський.
За.
Волошенко за. Данілочкін. Комарівський.
За.
8 за.
8 за. Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. Всім дякую за роботу.
Да.